Анатолій, що це у вас тут лежить? Це прильот був з цими снарядами?
Це як воно, цей путінський подарок на всю Україну. Отаких по селу воно з градів. Ми витягнули, ну, біля сотні.
Кажіть, як є.
Я привіз хлібинку, даю це як його, собакам їсти, вони їсти не їдять. А скоти, люди ж скотину всі повипускали, свині, корови бігають по городах. Підходжу до плуга, там лежить два русські солдати. Вже пройшло, ну, десь 2 чи 3 місяці, як дивитися на тіло людське. Я не міг приділити, і беру палку, перевертаю бронщит, там написано «Завод-изготовитель Санкт-Петербург». Я його почав заривати, оце в нас водопровод йде, я його зарив, ну таку, слава Богу, сантиметрів 20. Дзвонить мені мій кум із Нікополя: "Що ти робиш?" Кажу: "Зариваю руського". "А для чого?" Ну, кажу, собаки ж об'їли людину наполовину, ребра валяються в дворі. Та витягни його до дороги, хай там доїдають. Я кажу, треба хоч людину прикидати же землею, це ж не по-людськи. Я хотів своєю машиною вивезти, в мене внучка, їй 14 років, і молода невістка. І так один солдат каже: "Батя, вы вывезите своих, потому что когда наши разойдутся, ну, вы понимаете, я про що говорю, то может кончиться, ну, плохо. Начнут з дівчатами издеваться". Каже, поки все тихо, уходи. Ви знаєте, вони прийшли сюди, це як його, як ото в Крим, думали без одного вистріла. Це один раз зібралося все село у цьому, як його, у центрі. Машини вистроїлися, це як його, щоб дати дорогу в сторону Каховки, а оттуда вже було так, або у це, як його, на Берислав, на Каховку, на Крим вам, це як його, свободна дорога. А чи на це, як його, сторону Василівки, на Дніпропетровську область, це ж на території України. Там пости, і там були великі проблеми. Оце Зеленодольськ, це вже Дніпропетровська область. Оце до посадки люди, всі наші люди, половина села виходило пішки, велосипедами той. Сказали, тільки на машині Відкриваємо вогонь на пораження. І вам дорога в одну сторону. Ми не стріляємо. Якщо будуть возвращатися сюди, все, огонь на пораження. Це мені так розказували. Може, там по вулиці по тих були іначе ці розговори, а мені розказували так.
В сенсі.
Вам дорога в одну сторону, якщо туди, в Україну. А туди в'їжджайте, пожалуйста.
А що, на машинах не можна було? Ви сказали, тільки
На машина, велосипед, коляска детська і пішки в ту сторону. Машини. А туди, в Росію, пожалуйста, любым транспортом.